Виглядає як старий пень. Але схоже, що це прокачаний дух Різдва. Що ж, спробую.
Люди геть скрижаніли. Вони забули про істинну суть Різдва. А він той, хто зможе вирвати їх із забуття. Дух, що оберігає людей від нечисті і завжди про всіх подбає.
Ого, оце круто! Чоткий паца цей дідух.
А ще він дух, що був створений зі стихії землі. Люди геть забули, скільки вона має родючої сили і яка щедра на дари. Дідух уже понад 1000 років дбає про кожен колосок.